Він може бігати, але ніколи не зможе втекти. Так відомий Джо Луїс свого часу говорив про боксерський поєдинок. Адже саме цей вид спорту одним із перших у 686 році до нашої ери увійшов до складу Олімпійських ігор. Друге життя бокс отримав вже у Англії. А ось тепер цей вид спорту є популярним і в Україні, і у Львові. Щороку хлопців, що захоплюються цим кулачним двобоєм, стає усе більше. Львівські тут у фаворі. Це лише спочатку Дмитро на рингу не впевнений. Далі, завдяки підказкам тренера, хлопець таки починає лідирувати. В результаті вихованець Романа Джумана в третьому раунді таки отримує перемогу.
Спочатку перших два раунди такі більш розвідних було. Він бив правий боковий мені. Пару пропустив, в третьому раунді вже розумів, що треба від нього захищатись, і робив нирки і далі продовжував свою атаку. Думаю, за рахунок третього раунду виграв.
Декілька хвилин і ще один львівський боксер здобуває перемогу над івано-франківським хлопцем. Йому також підказували.
Зараз буде падати правий боковий. Отут. Бачиш? Отут. Не лізь до нього.
Трошки свобідніше руки порозкидав, щоб вчився боксувати, скажімо так. Тому щоб не був заряджений, а щоб боксував.
Ну, щоб сили, напевно, так правильно?
Коли він заряджений, він першу хвилину може вимахатися, а друга, третя вже тоді буде важче.
На цю матчеву зустріч з'їхались хлопці, які у спорті вже мають певні досягнення. Щоправда, і їм налаштуватись на бій інколи буває нелегко.
Бій пройшов досить важко. Просто я думаю, не донастроївся до цього бою. Я раніше з цим суперником боксував на спарингу, все обійшлося доволі легко. А зараз щось трошки психічно не донастроївся, якось бій важко склався.
За рингом уважно слідкує і львівський боксер-професіонал Андрій Котельник. Він як ніхто інший і розуміє цих хлопців, і бажає їм успіху.
Багато є хлопців, які мають завдатки для того, щоб бути хорошим спортсменом, але я все-таки ще хочу повторитися, не все залежить від тренера чи від нас самих організаторів. То, що вони мощніші, сильніші, фізично, витриваліші, це однозначно.
А наступні двобої відбудуться вже в кінці літа, на День Незалежності. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.